На самому краю великого-великого ставка, де водяні лілії танцювали під легким вітерцем, жила собі маленька жабка на ім'я Леля. Вона була така зелена, мов найсвіжіший листочок, і мала очі, що завжди дивилися вгору. Коли всі її подружки, товстенькі й гомінкі жабки, сиділи на широких лататтях і змагалися, хто голосніше квакне, Леля тільки тихенько зітхала. Вона дивилася на синє небо, де, мов крихітні хмаринки, пролітали птахи, залишаючи за собою легкий посміх. Як же воно там, угорі, у безмежному небі, задумливо шепотіла вона, а її маленьке серце наповнювалося великою мрією. Інші жабки сміялися. Квак-ха-ха, Леля, годі дивитися на хмари, там холодно і зовсім не цікаво. Але Леля лише похитувала голівкою. Її мрія була сильнішою за будь-який сміх. Вона знала, що світ має бути більшим, ніж її ставок. І ось одного сонячного ранку Леля прийняла важливе рішення. Вона неодмінно навчиться літати. Її лапки затремтіли від хвилювання. Перша спроба була дуже сміливою. Леля знайшла величезний, гладенький камінь біля берега, набрала побільше повітря у свої маленькі легеньки і стрибнула. Плюх! Вода розлетілася фонтаном, мов тисячі маленьких іскорок, а Леля вискочила на берег, весело кашляючи. Квак, трохи не долетіла, пробурмотіла вона, але в її очах горів вогник. Не здаючись, Леля вигадала другий план. Вона знайшла найбільший листок латаття, обережно прикріпила його собі на спинку, уявивши, що це будуть її власні крила. Підстрибнула, розчепіривши лапки, сподіваючись злетіти, і знову шльоп прямісінько у воду. Водяні краплі затанцювали навколо неї, а Леля знову виринула, трохи розчарована, але все ще сповнена рішучості. Не здаючись, Леля вигадала другий план. Вона знайшла найбільший листок латаття, обережно прикріпила його собі на спинку, уявивши, що це будуть її власні крила. Підстрибнула, розчепіривши лапки, сподіваючись злетіти, і знову шльоп прямісінько у воду. Водяні краплі затанцювали навколо неї, а Леля знову виринула, трохи розчарована, але все ще сповнена рішучості.
Наступного дня Леля, незважаючи на мокрі лапки й невеликий синчик на носі, придумала щось зовсім неймовірне. Вона зібрала довгі, тонкі стебла очерету і спробувала зв'язати їх міцною травою, щоб зробити справжнісінький літальний апарат. Вона пихтіла, старалася, а її маленьке жаб'яче серце шалено калатало від надії. «Ось тепер точно злечу», – подумала вона. З великим ентузіазмом вона залізла на свою очеретяну конструкцію, набрала повітря і бульк! Очерет лише безпорадно поплив за течією, а Леля знову опинилася мокра з голови до лапок. Цього разу інші жабки, які спостерігали за її витівками, не витримали. «Ква-ква-ква-ква-ква! Дивіться, наша Леля хоче бути лелекою!» – реготали вони так голосно, що аж ставок розійшовся колами. Леля, витираючи воду з очей, тихо відповіла: «Я не хочу бути лелекою, я просто хочу побачити світ трохи ширше, ніж звідси». Саме в той момент, коли Леля відчула, як маленька сльозинка покотилася по її щоці, над ставком знову з'явився він, великий, білий, граціозний лелека з довгими-довгими крилами. Він повільно знизився, обережно приземлившись біля берега, прямо поруч із Лелею. Його довгий дзьоб здавався таким добрим, а очі мудрими-мудрими. Лелека нахилив голову, подивився на Лелю і усміхнувся своєю незвичною усмішкою. «Чому ти така сумна, маленька жабко?» – тихо спитав він, і його голос мов шепіт вітру. Леля, здивована такою несподіваною увагою, відповіла: «Бо всі кажуть, що жаби не літають, а я так мрію побачити світ згори». Лелека кивнув, його великі крила ледь помітно ворухнулися. «І вони мають рацію», – відповів він. «Жаби справді не літають. Але це зовсім не означає, що ти не можеш побачити небо. Чи не так?» Леля з подивом дивилася на лелеку, не розуміючи, що він має на увазі, А той лише усміхнувся, схилився ще нижче і дуже-дуже обережно своїми величними ніжними крилами підхопив маленьку Лелю. І перш ніж вона встигла квакнути, вони вже піднялися вгору. Вище дерев, вище хмар, туди, де вітер співав свою найгарнішу пісню. Ставок унизу став таким крихітним, наче блискуче дзеркальце, що залишилося на землі. Дерева виглядали, немов іграшкові броколі, а будиночки ніби маленькі кубики. Небо навколо було таке велике і безмежне, синювато-прозоре, що Леля навіть забула дихати від захоплення. Вона ніколи, ніколи не уявляла собі такої краси. «Оце воно світ згори», – прошепотіла вона, і її голос ледь чулося від вітру та щастя. «Такий гарний, що й не віриться, що я звичайна жабка». Лелека тихо посміхнувся. «Неважливо, хто ти, Лелю, важливо, куди ти дивишся і у що віриш». Вони політали ще трохи, роблячи широкі кола над лісами та полями. А потім лелека обережно опустив Лелю назад на берег, прямо туди, звідки вони злетіли. Леля довго сиділа мовчки, її маленькі лапки були ще вологі, а серце тепле-тепле, ніби наповнене сонячним небом. Вона дивилась на хмари, що повільно пливли вгорі, і думала: «Я таки побачила світ ширше, можливо, не так, як лелеки, але тепер, коли я заплющую очі, я бачу весь світ згори, яскравий і безмежний». І відтоді Леля не хотіла більше ставати лелекою. Вона стала першою жабкою, яка навчилася літати. Не на крилах, а у своїх мріях. І коли їй ставало сумно, вона просто заплющувала очі і придумувала новий світ. Свій, особливий, такий, який бачать тільки ті, хто колись торкнувся неба. Бо не всі крила видно одразу. Іноді літати означає просто не здаватися, бачити світ ширше і вірити, що твої мрії теж можуть підняти тебе до неба. Бо не всі крила видно одразу. Іноді літати означає просто не здаватися, бачити світ ширше і вірити, що твої мрії теж